Та ти знову щось з Farmasi замовила? Ти ж тільки нещодавно брала.
Це не щось. Це мій улюблений гель для душу. І маска. І ще шампунь. Ну, коротше, все життя в цій коробці.
Тебе підсадили. Це секта якась чи що?
Це не секта, це любов. Лояльність — це коли не хочеш більше шукати інше, бо твоє вже знайдено, перевірено, ідеально.
А може, ти просто не пробувала щось інше?
Пробувала і засмучувалась, і поверталась. Бо коли один гель, як спа, туш, вії, як на розчині, а шкіра каже дякую. Тут вже не до зрад.
Лояльний клієнт — це коли без цього вже не уявляєш свого дня.
Лояльний клієнт — це коли без цього вже не уявляєш свого дня.